Вітаю всіх на своєму каналі! В цьому відео хочу розказати про ще одну дуже гарну серію вегетативних ампельних петуній – серія Каскадіас. Ця серія відрізняється тим, що нарощує величезні кущі і довгі пагони. Їй також потрібен нормальний об'єм ґрунту або висадка у відкритий ґрунт. Вона там себе також почуває дуже добре. Ну, почну я, напевно, з Рімадженти. Це флагман цієї серії, дуже відомий сорт, і його, напевно, знають всі. Ну, хоча б один раз в житті бачили або навіть вирощували. Ось в мене залишився живець. Він одразу запускає ці бокові, бокові пагони, але, звісно, для їх подальшого гарного розвитку треба прищіпнути ось цей центральний. Ще один сорт, він мені також дуже подобається, на перший рік його вирощую, це Рім Чері. В нього також є ось ця кайма. Вони так виглядають ем, святково <laughs> завдяки такому забарвленню, і їх дуже гарно видно навіть в темряві. Ось такий. Фото буду з інтернету, бо, на жаль, окрім Рімадженти, в телефоні не знайшла більше інших сортів. Ще один гарний сорт. Ага, Рім Вайолет. Також, бачите, пагони є. Але ось цей верхній живець зняти, вкорінити і буде дві рослини. Він мені нагадує ось цей сорт льодяне небо, тільки без крапочок. Дуже насичений колір, нарощує гарні кущі, чудовий сорт. Ось ще одна моя улюблениця – це Каскадіас Пітая. В неї дуже незвичний колір, бо кайма в неї зеленкувата. Кущ нарощує просто величезний. Вона в мене була декілька років тому, і нарешті я знову знайшла її. Чудова петунія. Я від неї в захваті. Взагалі вони мені всі подобаються. І ще один сорт, він у мене був вперше. Це Каскадіас Пасіон. Він не має кайми. Це от для тих, хто більше надає перевагу класичному забарвленню квітів. Але колір в нього, в цього сорту, дуже такий насичений, гарний, і кущ розвиває також великий. Тут вже було прищіпування.
Ось. І ось так вона вже пишненько розростається. Тож, попереду ще час є. Звертайте увагу на серію Каскадіас. Безліч кольорів є. Ще Рім Шанті, дуже гарний сорт, в мене немає його цього року. Біколор Кабернет, Каскадіас Айсберг, Чілі Ред. Там будь-який сорт стане вам до вподоби. Ну, ось і все, що я хотіла розказати. Всім гарного дня і до побачення!
Amor, amor, amor.